Програма затверджена на попередніх сесіях, на цю сесію просимо затвердити заходи на дві тисячі чотирнадцятий рік. Питання розглядалося в кінці минулого року. Е, Питання відповіді всі давалися редакції, готова сьогодні давати, але в зв'язку з тим, що з цими подіями, питання переносилося, переноситься на цю сесію.
То не в термінах видано, то інформаційна політика, то внесення змін до програми.
Так, і зм- внесення змін до програми, тому що ми давали в кінці, в кінці року, в кінці року ми давали, районна рада, рада нам повернула ці питання, ми подавали ще в кінці минулого року.
Ні, ні, там двадцять днів на сайті не було.
Подивіться, будь ласка, на цифри. Те, що інформаційну політику будемо розглядати, це питання інше. Це ми його розглянемо вже на сесії. Готуйтеся, шановні, бо кожен з нас є читачем, тобто передплатником газети «Вільним шляхом», і може висловити свою пропозицію. Ми особливо там влазити в інформаційну політику і порушувати закон про засоби, про... Ой, забув я назву закону, не будемо втручатися, але свої пропозиції маємо вислухати. Ну, але хто ж, то кажуть, замовляє, хто платить, той замовляє і музику. Тут треба таки подивитися на ці цифри фінансування, враховуючи складність цього року. Подивіться, скромності не відмовиш районній газеті, двісті тисяч вони просять нашої дотації. Прошу запитання або висловити. Спочатку запитання. Будь ласка, Володимир.
У мене питання, який тираж газети, ну, станом на перше березня?
Дві вісімсот п'ятдесят.
Дві вісімсот п'ятдесят. Ще в кого які запитання?
По передплаті.
Перепрошую?
По передплаті дві вісімсот п'ятдесят.
Що так зросла е, сума? Ми завжди давали сто тисяч.
Це по переплаті, а як ще?
Що так сума?
Ну, її ж друкується більше, да? Що, що хтось може купити.
Так.
Ну, а скільки друкується?
Е, Друкується плюс п'ятдесят ще екземплярів, так.
А, ну, дві дев'ятсот.
п'ятдесят сто, так.
Ще запитання.
Я питання дала. Що так зросла сума?
З тих, е,
Ми давали сто сто двадцять тисяч, а зараз двісті. В зв'язку з чим?
арендаторів
Ну,
Ну, трошки є там орендар.
Орендар, орендатор.
Орендарів там два є, тільки не знаю, що вони платять порівняно з тим, що платять.
сімсот п'ятдесят гривень ЛЕК і м, прийомна Єремєєва сімсот п'ятдесят, це півтори тисячі. Е, м, різниця з тим, що було з банком Аваль, це десять разів.
слухайте, а п'ятсот п'ятдесят п'ять і сім, ну, всього сімсот п'ятдесят тисяч в рік?
Да.
Да?
сімсот п'ятдесят п'ять тисяч у рік, із них двісті тисяч, ні, п'ятсот п'ятдесят це власні їхні доходи і двісті, а, а сімсот п'ятдесят п'ять в рік.
Ну, сумарно, сімсот п'ятдесят тисяч за рік.
Це всі видатки на районну газету.
Якщо ми затверджуємо таку програму, я наголошую, програму, не рішення сесії, не зменшення. Ми внесли своїм рішенням, проголосували за сто п'ять тисяч виділення поки що, бо всі програми, які фінансувалися, в нас не профінансовані в повному обсязі. Ми заявили, що по мірі виконання бюджету будемо дофінансовувати програми. Будемо її дофінансовувати і редакції районної газети. Але в якому розмірі? Це ми ще подивимось, коли будемо розглядати бюджет.
А
Я цю цифру двісті, я на неї дивлюсь підозріло, рік президентських виборів. п'ятдесят тисяч зароблять під час, під час президент, під час президентських.
Та який рік? Квартал президентських виборів. Три місяці.
То нічого. Ви подивіться, стільки опубліковано, стільки опубліковано за...
Ну, як пропаганда починається, так.
Треба заплатити за ту площу, яку розмістять.
Скажіть, будь ласка, а скільки коштує газета?
Тому треба... Не знаю. А, коштує вісімдесят два рублі.
Я то, ну, почекайте, ну, екземпляр мене цікавить, скільки коштує одна газета.
А, екземпляр не знаю.
Три гривні. Шановні депутати, я прошу врахувати, що відповідно до заходів на чотирнадцятий рік тих двохсот тисяч редакція просить сто тридцять на друк газети і сімдесят на відрахування. Це при тому, що в минулому році сто п'ятдесят тисяч ми відрахували до районного бюджету різних видатків. То е, тут ми не просимо не на розвиток економічної якоїсь бази, не
Ну, газету це як журналу «Подарунок».
Слухайте, Григорій Іванович,
на...
двадцять одна сторінка.
це ж програма, програма приймається.
Газета.
Програму.
Ну то голосуємо за неї.
Що дорожче, як журнал «Плейбой».
Ну, понятно, що про, можна проголосувати і за мільйон.
Там є про що подивитися.
Да. Скільки буде грошей?
А скільки буде виділено, все вирішуватиметься при розгляді змін до бюджету.
Все. Да.
Але зразу ж треба, ми ж знаємо, в якому ми стані зараз знаходимося. Ви прекрасно знаєте, що Шлапак об'явив, що як мінімум вісімдесят мільярдів гривень треба буде сікір башка, треба буде обрізати. Будуть різати з усіх. Так нащо сьогодні брати по максимуму, як треба починати з кожного? З кожного і починати, що буде урізано по, по газеті, по радіомовленню, буде по освіті, буде по культурі, буде по всіх урізаннях. А ми розказуємо, що будемо добудовувати, що ми
Правильно, а ми...
Григорій Іванович,
будемо будувати там школи і так далі. Нащо це все розказувати? Коли любому сьогодні ясно, що всяке будівництво буде припинено.
Ні, почекайте, ми можемо ще до Нового року бути під Польщею. То ж таке діло. Ми сьогодні приймаємо програму. Програму приймаємо, да. Буде федералізація точно.
а я вам, а я вам,
Оці східні областя будуть під Росією, а Чернівецька область буде під Румунією,
І так будемо І так люди не сплять, почекайте, ну, що ви вже...
Що не сплять?
Я вам скажу, що в світлі останніх подій було б доцільно, що як головні розпорядники кошти подадуть, коштів подадуть пріоритетні напрямки для відділу економіки по програмі, да?
Люди добрі.
Так само би головні розпорядники коштів могли би подати своє бачення оптимізації своїх витрат, якщо ми починаємо з себе. Не заложувати там двісті тисяч, а навпаки поставити питання, може десь можна підвинути.
Поставить сто п'ятдесят, а зробити шістсот п'ять власні надходження газети.
Тільки не лише, це не лише е, закиди в газеті, це в принципі до всіх.
Що ви, Інна Іванівна, так головою хитаєте? Поставте не п'ятсот п'ятдесят п'ять, а шістсот п'ять.
Ну, тоді газета не буде виходити.
Григорій Іванович, дозвольте, Інна Іванівна, Григорій Іванович, дозвольте сказати, що сто тридцять тисяч – це кошти на обласну друкарню.
Зараз, зараз.
Ви можете на редакцію не давати відразу цільовим на друкарню, на друк газети.
Яка мені різниця, чи в лоб, чи по лобу? Чи це, чи це на плитку, чи це на вашу зарплату, чи це на друку редакцію?
І за перший квартал, Григорій Іванович, це ті кошти, до яких ми не маємо абсолютно ніякого стосунку, бо ми, якщо надрукована газета, ми маємо оплатити, бо інакше її не приймуть до друку наступного тижня. Це перше. І в першому кварталі на двадцять п'ять відсотків зросла вартість паперу. Це теж не від нас залежить.
Е, добре, можна ще питання задати?
І з штатного розпису, який ми маємо, дозвольте завершити, ми маємо вакансію декрету, ми маємо дві
Можна.
Я, я кажу, я
вакансії, ми їх не беремо вже впродовж трьох, трьох років, розуміючи, ще до Майдану, Майдан у нас кожного тижня, ви розумієте, яка ситуація.
Скажіть, будь ласка, а як змінюється тираж на протязі, наприклад, останнього року-двох? Я до чого це виникло питання? Кожного року, коли ми затверджуємо ці програми по газеті, постійно піднімається нарізним каменем питання тиража. І завжди наголошується: збільшуйте тираж, робіть цікавішу газету і так далі. Я зараз не торкаюсь питання там інформаційної політики, бо я так розумію, це питання окремо, да, ми виносимо?
Так, так.
Мене питання в іншому. Можна взяти зріз за останні три роки і поквартально, чи по півріччю, чи по року, і показати тенденцію зміни е, тиражу.
Григорій Іванович, подивіться, яка була
Більше, менше.
Ні, ні, говорить же ж, один говорить.
заробітна плата.
Чекайте хвилину.
Да.
І що мається на увазі? Просто побачити, яка тенденція. Більше почали підписувати, менше. Бо там були закиди, що когось заставили, когось не заставили.
Зараз на рівні.
Я їх порахував за, за потрібно всі підписати, я підпишу і так його. Але момент в іншому. Побачити, ну, чи люди, ну, чи, чи збільшується той тираж.
Ну ясно, ясно, ясно.
От, і все, от таке питання.
Це ми будемо розглядати тоді, коли будемо дивитись про інформаційну програму. Нас зараз цікавить гроші. Стільки грошей. А по інформаційну програму то там якісь там ми не розглядаємо наша комісія. А там будемо розглядати, чого читають, що не читають, стільки виписують і так далі. Питання стоїть зараз фінансування.
Це ж програма.
Слухай, Григорій Іванович, ну я не можу зрозуміти.
Слухаю, Андрій Іванович.
Ми затверджуємо програму. Так?
Програма.
Програму. Будуть гроші, буде програма виконана. Не буде грошей, не буде виконана. Ну як будуть гроші, а програма не прийнята, другу програму приймемо. Нашу. двісті тисяч затверджуємо програму. Не буде грошей, не буде. Ну буде зміни до бюджету.
Так щороку, давайте.
Володя, а я як мав твої гроші, твої роки, бо гроші я ніколи твої мати не буду. То це.
Не рахуйте чужих грошей.
То е, то, е, кількість газети була на рік, да, примірно, чотирнадцять тисяч. Зараз три тисячі, чотирнадцять. А ці останні роки, зараз на рівні вона йде, так же ж газета?
Але врахуйте, чотирнадцять тисяч було на чотирьох сторінках, а сьогодні три тисячі на дванадцяти сторінках.
Да. То таке діло. Колись партія сказала, є,
Ну це вже...
І знаєте, ще, ще такий парадокс великий, дозвольте одну репліку тільки займу вашого часу.
виписали газету.
Такий величезний парадокс. Газета не цікава для декого, а ми сьогодні, от навіть цей тиждень, готові вийти двадцять сторінок лише з тих матеріалів, не наших, писаних, чи десь поїхати в село, де нас кличуть люди і нам треба туди їхати писати. Лише з тих матеріалів, хто тут сидить сьогодні і представляє е, ті е, свої структури, які для обов'язкового друку.
Почекайте, ну ви для того є головним редактором, щоб прийняти рішення, яку інформацію подати в газету.
Розумієте? А.
Ну то може сто чоловік прийти.
Ну.
Дивіться, як виборча програма, іде, виборча кампанія йде, да?
Е,
То у вас там черга стоїть з кандидатів, це сто відсотків. Ну ви ж приймаєте рішення, хто має друкуватися, хто не має. У вас є двадцять чотири тих чи вісім сторінок. Будь ласка, ну, поясніть людині, сьогодні я твою статтю надрукую, завтра іншу.
Правильно, правильно.
Ти один тиждень друкуєшся на інформаційному порталі, а ти на неформатному сайті. Ну це не є проблема. Те, що багато подають, ви ну, на такій посаді ви маєте прийняти рішення, що дати в друк, а що відмовити, це теж нормально. От. А ну, якщо прямо говорити, чи ви так проводите паралель, що хтось зловживає своїм, своїми можливостями і наполягає, щоб ви друкували його матеріал?
просто є речі, які для обов'язкового друку, і нас навіть, ну,
Назвіть голос.
Є такі, що заставляють.
це на питання на інформаційній політиці.
Ну, назвіть голос,
Це друге питання.
Так, це
назвіть ще раз ну, останню
З Володимиром Мельченком.
Яка, яка того року заробітна плата була редакції?
Олександр Володимирович, Боже, я вибачаюсь.
Ні, Донецька яка того року заробітна плата була?
Що, заставили?
Цього півмільйона надрукували.
Я, я не почув.
Про таємне голосування. А того року скільки була заробітна плата?
Ну. Заставили? Ну, хай роблять люди.
Ще раз. Ще раз.
не зрозуміла.
Я не зрозумів.
Е, скільки був фонд заробітної плати в тому році?
двісті дев'яносто чотири тисячі.
А цього п'ятсот тисяч.
Я.
Немає п'ятсот.
Ну як? Тут написано п'ятсот тисяч. Тут фонд заробітної плати.
Де п'ятсот? триста сімдесят сім.
Ну так з податками, лише податки, в загальному п'ятсот тисяч.
Ні, податки окремо.
Ні, ну я в загальному кажу, п'ятсот тисяч.
Ну, податки окремо.
А того року скільки було? Скільки чоловік працювало того року, скільки цього року?
Податки
Вот.
так само, вісім чоловік.
Не збільшилося нічого.
Дивіться, я перепрошую, можна одну невеличку ремарку. У нас переходить воно в таку дискусію, правильно сказав Андрій Іванович, це програма. Давайте ми її приймемо. Ну давайте логічно.
Програма прийнята, це заходи.
Чи заходи.
Заходи на цей рік.
І все, і перейдемо тридцять вісім питань.
Програма прийнята по п'ятнадцять.
Прийнята, тепер до неї програма на рік.
Я почув від, на попередній комісії, Інна Іванівна там сказала, а нам же ж не платять гроші, а розміщують, мається на увазі бюджетні установи, матеріали освіти і так далі, і нам не платять. Ми вам платимо, ви беріть плату із приватного нотаріуса або ще з якоїсь іншої структури. А ми є засновники, засновники цієї газети, хазяї. Хазяї самі собі не платять. Не платять. Якщо ви висвітлюєте діяльність обласної державної адміністрації, хай вона вам платить. Засновники не платять, хазяї самі собі не платять. А ви таку ідею штовхали на попередній комісії, по, яка була по освіті. Вона не сюди не йде. Які ще